Вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. Сьогодні 7 березня, доленосний день. Покладіть під подушку на всю ніч. А от що покласти треба і як себе провести цей день, ви зараз дізнаєтесь у цьому відео. Мене звуть Наталія Озаряна. Кожного кожного з вас я обіймаю і кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. 7 березня. Сьогодні прокидається чарівна сімка. І настає доленосний день. Що він для нас принесе? Що для нас приготував Всесвіт, ми зараз з вами разом дізнаємось. Вітаю вас, друзі, з цим чудовим днем. 7 березня йде восьма місячна доба, і вона плавно буде переходити у дев'яту добу. Несе в собі дуже глибокі зміни, які можуть стати ключовими для ваших майбутніх кроків, якщо ми зараз будемо дослухатися до своїх внутрішніх відчуттів і дозволимо собі бути. І так, якщо ми зараз будемо дослухатись до своїх внутрішніх відчуттів і дозволимо собі бути такими, як ми є, то ми будемо проживати своє життя і щастя тут і зараз. І тоді ми зможемо побачити чудові можливості, які раніше могли не помічати. Щоб налаштуватися на свої зміни, щоб їх притягати у своє життя, давайте цей ранок почнемо зі слів. Я, своє повне ім'я, відкрита для нових можливостей, Всесвіт веде мене шляхом успіху. Ну, а тепер давайте ще раз разом. Цю фразу після того, як ви промовите або в кінці відео, треба обов'язково написати в коментарях, бо це ваш посил Всесвіту, ваша програма, яку Всесвіт буде для вас виконувати, програвати. І так ще раз, я, своє повне ім'я Наталія, відкрита для нових можливостей, Всесвіт веде мене шляхом успіху.
Оцей настрій треба зберігати на протязі всього дня. Ну а ще раз прошу вас поставити палець догори, лайк, і підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Так, щоб відео могло просуватися, щоб як можна більше різних людей мали можливість ознайомлюватися з якимись підказками, новими знаннями та отримувати енергетичну підтримку та настрой. І так, на протязі дня я рекомендую вам цю фразу іноді промовляти. Можете написати на листочку і там понаклеювати скрізь. Підійшов, о, я відкрита для нових можливостей, Всесвіт веде мене шляхом успіху. І тоді так воно і буде. Ну, а вам зостанеться тільки насолоджуватися. Настрій цей треба зберігати на протязі усього дня, навіть якщо у вас виникнуть якісь складні ситуації, труднощі. Ми промовляємо це налаштування вголос або про себе, і він відновить баланс і впевненість у своїх силах. Навіть якщо погано, тим паче треба промовити цей настрій, і піде балансування і відновлення. Відновиться баланс і впевненість у своїх силах. День наповнений можливостями. Сьогодні день наповнений можливостями, та дуже важливо заглянути зараз у глиб себе та усвідомити справжній шлях, котрий належить пройти. В такі дні важливо не поспішати з рішеннями, давати собі час на обміркування і таку внутрішню тишу і спокій. Увага до свого внутрішнього стану. Вона допоможе зараз знайти саме гармонію та побачити напрям, у якому найкраще рухатись до своєї цілі. Будьте спокійним, врівноваженим, підтримуйте себе, не піддавайтесь зовнішнім подразникам. Енергії дня можуть нас підштовхувати до активних дій, але поспішати не варто, щоб не допустити помилки. Дайте собі можливість перебувати у потоці, довіряти своєму внутрішньому голосу і виявляти до навколишнього світу розуміння та терпіння. Всесвіт зараз може давати підказки, знаки через випадкові зустрічі, внутрішнє осяяння чи навіть почуття впевненості, які підштовхують нас до змін. Це можуть бути моменти, коли нам стає ясно, що ось зараз настав час щось змінити. І звертаємо увагу на всі маленькі деталі, які виявляються в нашому житті. Не може бути якась випадкова думка, яка прийшла в голову зовсім несподівано, або якась порада від близької людини. Всесвіт посилає нам підказки ось через такі прості речі. Просто довіряємо собі і обов'язково уважно ставимось до всіх знаків, які зустрічаються нам на нашому шляху. Сьогоднішній день пропонує нам шанс переоцінити свої цілі та способи їх досягнення. Можливо, стоїть зараз трошки сповільнитись, замислитися, які дії дійсно ведуть вас до успіху, а які лише відволікають від важливого. Не боїмося сьогодні переглядати свої плани, свої стратегії. У будь-якому випадку ви сьогодні приймете найвірніші рішення у відносинах з близькими. Дуже важливо виявляти толерантність. Можуть виникати випадкові такі непорозуміння. Все це намагаємось врегулювати мирним шляхом. Все зараз відбувається на благо нам. Якщо навіть ви з кимось категорично сьогодні не згодні, варто все-таки прислухатись, тому що, можливо, саме таким чином Всесвіт дає нам правильне рішення і, звичайно, дуже гнучко, м'яко ставимось до своїх близьких людей. Не дозволяємо собі різкого поводження, грубих слів, пам'ятаємо, кожна наша думка, кожне наше слово матеріалізується рано чи пізно. Тому перш ніж щось сказати, намагаємося сьогодні уважно обміркувати. Насправді, з чим ми самі йдемо до близьких людей? З претензіями та образами або з любов'ю та розумінням. Цей час для гармонії, а не для того, щоб комусь щось довести. Слухайте уважно свого партнера, та тоді ваші стосунки наповняться доброзичливістю і розумінням щодо домашніх справ.
І сьогодні не варто брати на себе якихось зайвих зобов'язань та перевантажувати себе справами. Час для відновлення енергії та відпочинку. Якщо ви відчуєте, що з усіх сторін на вас навалюються справи, якісь домашні діла, заспокойтесь, вони нікуди від вас не втечуть. Зараз краще сфокусуватись на тих справах, які приносять задоволення і не вимагають багато зусиль. Дальні поїздки найкраще відкласти на інший час. Ну, якщо, звичайно, ви вже не заплановані вони і у вас не куплені квитки. Якщо подорож неминуча, підходьте до цього з максимальною обачністю. Нікуди не поспішайте, все перевіряйте ще і ще раз, кілька разів. Сьогодні особливою силою володіє аметист. Він допомагає <clears throat> очистити енергетику. Він допомагає очистити енергетику та налаштуватися на позитивні зміни. Знайдіть час, знайдіть спокійне місце, де вас не будуть турбувати. Засвітіть свічку, це символ очищення і світла. Візьміть аметист до рук, відчуйте його енергію, зосередьтеся на своєму камені, дозвольте собі кілька хвилин просто відчути, як енергія цього камня взаємодіє з вашою енергією. В цей час камінь очищує вашу енергетику. Він прибирає все, що вам не служить, все зайве, всі занепокоєння, тривоги, сумніви та звільняє місце для нових світлих змін. Достатньо потримати камінь в руках хвилин 5, але тут дуже важливо слухати свою інтуїцію. Якщо вона вам підказує, що вам потрібно потримати камінь в руках довше, робіть саме так, як вам необхідно. Взаємодія з каменем означає, що процес очищення не закінчений. Коли настане момент, ви обов'язково його відчуєте. Ви відчуєте легкість, спокій. Ось у цей момент камінь просто покладіть поряд із свічкою. Дозвольте аметисту очиститися світлом свічки.
Зняти те, що він забрав у вас, поки камінь лежить у вас біля свічки і очищується, ви можете просто посидіти, помедитувати, якщо вам так хочеться, або насолодитися тишею, спостерігаючи за полум'ям свічки та відчуваючи, як ви наповнюєтеся світлою енергетикою. Залишайтесь у цьому стані 10-15 хвилин. Після завершення практики подякуйте, обов'язково подякуйте камню, вогню, стихіям, так? І за допомогу. Потім акуратно загасіть свічку, аметист покладіть на ніч під подушку, щоб він продовжував працювати, очищаючи ваш простір і залучаючи у ваше життя достаток і гармонію. Якщо у вас немає в наявності аметиста, можна використовувати каміння, які теж мають сильну очищаючу енергію. Наприклад, кварц – універсальний камінь, який допомагає очищати простір і наповнює вас чудовою енергією. Він може бути використаний для очищення та балансування вашого стану. Далі, гірський кришталь теж підійде, він посилює енергетичні потоки та сприяє гармонізації внутрішнього стану. Ви можете використовувати цитрин, це камінь достатку та радості, він допомагає очищати свідомість від негативу та залучити позитивні зміни. Крім того, енергія води сьогодні допомагає теж очищатися і наповнює енергією. І так, візьміть склянку води, наповніть її водою, тримайте склянку в руках і скажіть такі слова. Вода силу дає, мене наповнює щастям, укриває щастям. Хай буде так. Вода силу дає, мене наповнює, щастям укриває. Хай буде так.
Після цього випити воду маленькими ковтками, уявляючи, як наповнюється енергією кожна ваша клітина. В цей час ваше тіло дякує вам за турботу. Енергія землі дає зараз стійкість та підтримку, дозволяє прогулятись на свіжому повітрі. В цей час зосередьтесь на своїх відчуттях, відчуйте, як повітря наповнює вас енергією. Подякуйте духам повітря. Відчуйте це все, як повітря наповнює, а Всесвіт допомагає відновити баланс протягом дня. Можуть виникати сьогодні моменти, коли вам захочеться сповільнитись, чи ви раптово можете відчути втому. Це абсолютно нормально, особливо в такі дні, коли ось відбувається внутрішнє очищення та соналаштування на нові енергії. Ці моменти дуже важливо прислухатись до свого стану і не змушувати себе йти проти своїх відчуттів. Коли відчуваєте втому, зробіть паузи. Ви нікуди не спізнюєтесь, ви скрізь вчасно, просто присвятіть кілька хвилин собі, заплющіть очі і зробіть кілька глибоких вдихів і повних видихів. І зосередьтесь на своєму тілі, відчуваючи, як кожний видих, з кожним видихом йде напруга, а з кожним вдохом ви наповнюєтесь чудовою життєвою енергією. Перед сном не забуваємо дякувати Всесвіту за цей прекрасний день і промовляємо такі слова. І я наповнена світлом і гармонією, і мій шлях освітлює кохання та достаток. Ось такі чудові слова. Ну, а зараз настав час посилити всі найсвітліші енергії. Давайте разом напишемо в коментарях. Всесвіт мене спрямовує на дорогу щастя та удачі. Для мене щастя та удачу відкриває.
Ну, або ви можете написати якийсь інший свій намір, будь-який свій настрій, який вам відгукнеться на сьогоднішній день. Ну, а я бажаю вам усього найсвітлішого, прекрасного, доброго. Нехай у вашому домі панує любов і гармонія. Побачимося з вами у наступному випуску.